І вони такі, як у кожної з нас, піклуються. З візочком у парку, на шкільних заходах. Сьогодні ми поговоримо про матусь Коровев. Сьогодні ми поговоримо про людей, яких людей. Вони у розкішних сукнях з діамантами на шиї. Але перш ніж їх назвуть королевами, герцогинями чи принцесами, вони просто мами. І вони такі, як у кожної з нас, піклуються, турбуються, обнімають. Привіт-привіт! Мене звати Діанка Барилюк. Сьогодні ми поговоримо про матусь королев, які виховують не просто спадкоємців, а людей з добрим серцем. Найвідоміша мама з короною, звісно, принцеса Діана. Її називали народною принцесою не лише за красу та стиль, а за її материнську щирість. Діана порушила багато королівських правил тільки заради того, щоб її діти Вільям і Гаррі росли не в золотій клітці, а серед звичайного життя. Вона водила їх до школи сама, катала на атракціонах, вчила співчуттю. Разом вони відвідували лікарні, притулки, благодійні проєкти. Її син, принц Гаррі, пізніше казав, мама нас вчила не просто бути принцами, а бути людьми. Інша ікона – королева Єлизавета II. Вона народила 4 дітей – Чарльза, Анну, Ендрю і Едварда. Її материнство було зовсім іншим – суворе етикетом, дистанція, багато офіційних обов'язків. Але навіть у таких умовах вона залишалася турботливою мамою, що до останніх днів дбала про родину. Сучасні королівські мами ближче до нас, наприклад, Кейт Міддлтон, принцеса Уельська, мама 3 дітей. Її часто можна побачити з візочком у парку, на шкільних заходах, у дитячому центрі. Або Меган Маркл, яка разом із принцем Гаррі вирішила виховувати Арчі та Лілібет без королівських титулів. Їхня мета – дати дітям більше свободи, менше протоколу і більше любові. Королева Летісія Іспанська, колишня журналістка, тепер вона мама 2 принцес і активна прихильниця освіти, прав жінок і підтримки підлітків. У своїх виступах вона часто наголошує, корона не замінить обіймів мами. Історія пам'ятає й інших сильних мам у коронах. Королева Вікторія, яка народила 9 дітей, Марія Терезія Австрійська, яка правила імперію та виховувала 16 дітей. У них не було декретної відпустки, але було бажання залишити після себе мудрих нащадків.
Мама королева – це не про трон, це про турботу, це про нічні колискові, теплий погляд, переживання перед шкільною виставою, навіть якщо вона щойно повернулася з дипломатичної місії. Цінуйте та любіть своїх матусь. З вами була Діанка Барилюк. Па-па!